Доброго дня. У вас тільки апельсини?
Да.
Вони по вісімдесят п'ять гривень. Е, так, з вас шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зачекайте, е, я не зовсім звичайний продавець. Е, справа в тому, що я перевіряю вдачу. Е, я вам пропоную забрати ці апельсини безкоштовно або з якоюсь знижкою.
Давай.
Вам потрібно всього лише покрутити наше колесо фортуни. Давайте. Ха. Вау, тисяча гривень. дев'ятсот тридцять дві гривні у вас ще є на рахунку. Можете взяти будь-що на дев'ятсот.
Вы умеете уговаривать.
А ви апельсини любите, так?
Не я.
А це мандарини вже, да?
Да.
І це вже у вас є. Ваші мандарини по дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім гривень, до речі.
А вы не могли бы остаток говорить, чтобы я ориентировался?
вісімсот сорок чотири ще є.
Вот это ребрышко.
шістдесят п'ять і п'ятдесят вісім. сімсот двадцять ще є. Давайте. Ще дві олії, вони по п'ятдесят плюс сто.
Две олии, да.
Червону ікру хочете?
Да.
Давайте, є.
Что бы нашла?
триста гривень.
Давайте и вот этот кусочек лосося.
Який, який? Ось цей даю.
Вот, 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 да, да, да.
Гулять так гулять, так? І сто вісімдесят. І у вас ще є сто сорок одна гривня.
Дайте мне сока.
Сока якого?
Два, два по пятьдесят пять
Плюс сто десять. І ще тридцять одна гривня у вас є.
и маленький сок.
Плюс двадцять три. Одна коробка спічок буде у вас. І все. І у вас виходить нуль. Просто йдете, забирайте.
Все, сарафан на радио сейчас работает.
Да, сработает. А, о, у вас нарешті посмішка з'явилась на обличчі.
Так она была, только она была такая с опаской.
Все, а хай вам щастить і вас, нехай з вами прибуде вдача.